Зустрічайте на цій сцені Наталію Забурдаєву, яка покаже свої відмінні акторські здібності і декламуватиме для вас відомий вірш українського генія Тараса Григоровича Шевченка. Зустрічайте! Я Україну, за що тебе сплюндровано, за що мамо гинеш? Чи ти рано до схід Сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчиш. Доглядала звичаю, навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний син. На свою в країну що колишче співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю, Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала, степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужині Риває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати годарювати. Четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась! Давайте ще ще оплескомо Наталі. Подякуємо за цю чудову патріотичну інсталяцію.